Уявіть собі, що останні дні свого життя ви доживаєте разом з цими людьми у холодному приміщенні. Вас лікують і годують на 3 гривні на день. Ви потерпаєте від болю, бо знеболюючі препарати обмежені. А на 12 невиліковно хворих ваших сусідів лише одна медична сестра. Щороку в Україні 500 тисяч людей відчайдушно потребують опіки і допомоги в кінці свого земного життя. Лише 10% з них отримають допомогу в медичних закладах. 9 стаціонарних хоспісів та 10 паліативних відділень при лікарнях – це 650 ліжок, при мінімальній потребі – 3000. Більшість помирає наодинці вдома, страждаючи від болю і депресії. Хоч із запізненням, наша держава починає усвідомлювати, що доступ до отримання паліативної допомоги – невід'ємне право кожної людини. Розроблено державну програму із розвитку паліативної допомоги в Україні. Наприкінці 2008 року 32 медичні працівники пройшли перепідготовку з паліативної допомоги за міжнародними стандартами.
So thank you.
Громадські організації продовжують активну роботу щодо поширення найкращого досвіду із надання паліативної допомоги. Але людських ресурсів та фінансів катастрофічно не вистачає. Якщо вам не байдужі страждання невиліковно хворих людей, підтримайте наші зусилля для покращення їхніх останніх днів життя і розвитку паліативної допомоги в Україні.